Друзі, вітаю вас! Солодкий листопад вже на порозі. Ці останні дні жовтня принесли нам теплу, м'яку, оксамитову осінь, таку, як улюблений для багатьох торт червоний оксамит. І сьогодні я хочу зробити для вас маленьку екскурсію солодкими місцями Буковеля. Почну з мого улюбленого львівська майстерня шоколаду. Сьогодні вперше спробувала Андруці вафельний тортик з цікавою історією. Трохи жирнуватий для мене, один раз можна собі дозволити. І ще я люблю їхній бумцик, легкий мигдалевий тортик. І, звісно, їхні цукерки.